Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Про результати зустрічі прем'єрів України та Словаччини говорили сьогодні у військовій адміністрації. 107 позитивних рішень ухвалили за грантовими програмами впродовж минулого року на Закарпатті. Загалом заявники отримали гранти на загальну суму 23 мільйони 600 тисяч гривень. 42-річним солдатом Тарасом Поповичем попрощалися сьогодні в Ужгороді. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там йдеться, що він був навідником кулеметного взводу. Загинув 17 січня 2024 року. Тарас Попович народився в Ужгороді, закінчив 15-ту школу, навчався також в музичній школі грі на фортепіано. Захоплювався спортом, займався водним поло. Навчався на економічному факультеті УЖНУ. Прощалися із воїном на площі Народній. Віддати шану захиснику прийшли рідні, військові, містяни. Поховали Тараса Поповича на пагорбі слави. У загиблого залишилися дружина, донька і син. Вічна пам'ять та шана герою.
Словаччина не буде блокувати надання Україні 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Про це на брифінгу повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками зустрічі з словацьким колегою Робертом Фіцо в Ужгороді.
Важлива домовленість сьогодні. Словаччина підтримає програму Ukraine Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. 38 мільярдів євро розраховані на чотирирічну бюджетну підтримку нашої держави і 8 мільярдів євро передбачено на інвестиційні цілі, на реалізацію відповідних проєктів. Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад 670 мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній. Поставки можуть включати серед іншого броньовані екскаватори та машини для розмінування на базі танка Т-72. Окремо відзначу, що Словаччина вже ухвалила рішення про поставку двох машин для розмінування «Бажена-4».
аби наші сапери могли проводити відповідні роботи на деокупованій частині Херсонщини.
На зустрічі з Робертом Фіцо говорили про економічну, енергетичну, транспортну та аграрну співпрацю. Також Денис Шмигаль прокоментував висловлювання Роберта Фіцо щодо України.
Пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу. Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві. І, звісно ж, ми очікуємо наступного саміту миру у Швейцарії.
26-річного місцевого жителя за підозрою у збуті наркотиків затримали у місті Хуст. Про це повідомила речниця Нацполіції в Закарпатській області Ганна Дан.
В ході проведення оперативної роботи співробітники кримінальної поліції Хустського районного управління затримали за торгівлю наркотиками 26-річного жителя райцентру. Відомо, що фігурант налагодив канал розповсюдження серед наркозалежних наркотиків рослинного походження. Підозрюваного у злочині вдалося затримати на гарячому саме під час його чергової зустрічі з клієнтом, яку було назначено у центральній частині міста. Фігурант саме передав пакунок з наркотиками та отримав взамін грошові кошти. За оперативною інформацією поліції, затриманий діяв у змові з 32-річним місцевим жителем. За місцем проживання останнього правоохоронці провели санкціонований обшук та вилучили пакунки з, ймовірно, рослинами коноплі. Всі речові докази вилучено та скеровано експертом для дослідження. Слідчі проводять за даним фактом досудове розслідування. 26-річного наркоторговця наразі затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
10 ранку. Каву для відвідувачів готують кав'ярні-пекарні в Ужгороді. Відкрила цю кав'ярню дружина військового Маріанна Долинна. Розповідає, на розвиток свого бізнесу вона виграла грант.
Ми не відкривали кондитерську і отримували грант. У нас ми вели свою діяльність вже протягом 2 років. Випадково дізнались про отримання гранту, можливість отримання гранту. Дуже сприяє в розвитку, в отриманні, в самому створенні бізнес-плану.
Наша служба зайнятості, і там вони є можливість переробки, якщо є можливість допрацювання. А нам в цьому дуже допомагали. І дуже вдячні, що є у людей можливість залучення додаткових коштів від держави, і ти можеш, не вилучаючи обігові кошти з бізнесу, збільшити масштаби виробництва. Так як зробили ми, можна побачити наші обладнання, яке у нас на даний момент є. Ми придбали кавоварку, придбали духовий шкаф і придбали морозильну камеру. На даний момент практично рік, і ми погасили десь в районі 40-50% грантових коштів.
Магазин жіночого одягу українських виробників відкрила дружина учасника бойових дій Марина Баргман. Жінка каже, змогла започаткувати цей проєкт за грантові гроші.
Завдяки грантовим коштам я якраз і відкрила свій бізнес. Про грантові кошти знала чисто випадково. Це мене скоригувала колега по іншому бізнесу. Вона казала, що хоче скористуватися для розширення свого бізнесу. Ось, чесно, не дуже повірили в це, але почали досить так більш детальніше вивчати, спробували своїми силами. Завдяки моєму чоловікові, який служить в лавах України, ЗСУ України. Ось, і завдяки тому, що він має другу вищу освіту, це юридична освіта, розібралися, склали перший бізнес-план. Ну, він не пройшов, але завдяки дівчатам, які з центру зайнятості, вони справді допомагають. Вони настільки підійшли досить серйозно, дякуємо їм за це. Ми склали ще раз другий бізнес-план, подали і виграли грант. Завдяки цьому ми відкрили свій бутік.
Надання грантів учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей передбачає програма «Грант для ветеранів», розповіла виконувачка обов'язків директора Закарпатського центру зайнятості Беатриса Білецька. За її словами, учасники бойових дій або члени їх сімей за допомогою в отриманні гранту можуть звертатися в найближчий центр зайнятості.
Давайте розберемо, яку суму гранту може отримати члени сім'ї. Відповідно, вони можуть отримати суму до 250 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце. Також від 250 до 500 тисяч в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця. Щодо учасників бойових дій та осіб із інвалідністю внаслідок війни. Тут можна отримати суму до 250 тисяч, в разі, якщо зобов'язуються створити одне робоче місце, від 250 до 500, в разі, якщо зобов'язуються створити два робочих місця, і можна отримати суму гранту від 500 тисяч до мільйона, в разі, якщо грантоотримувач зобов'язується створити 4 робочі місця. Мікрогрант в сумі від 500 тисяч до мільйона, відповідно, має деякі умови. Тобто учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни мають бути зареєстровані як фізичні особи-підприємці не менше ніж 36 місяців до подання заяви.
За словами Беатриси Білецької, з початку дії програми «Грант для ветеранів», а це з 10 квітня 2023 року, загалом в Україні подали 628 заяв. З них ухвалили 260 позитивних рішень. Заявники отримують гранти на загальну суму майже 109 мільйонів гривень.